Скільки серйозно, пане Петре, ви розцінюєте заяву очільниці закордонного відомства Австрії, яка була зроблена десь приблизно там півтора тижні тому, про те, що Трамп пропонував Путіну саме ці 5 регіонів, які той записав у себе в Конституції?
В принципі,
Звучить, звісно, трішки дивакувато, Трамп пропонував українські території Путіну, але, ну, ви знаєте, все може бути.
ну, я не думаю, що це якийсь секрет. Тут же знову ж таки, ми ж з вами повинні розуміти,
Ого, ну чекайте. Пане Петре, тут, розумієте, один момент, я вже говорив неодноразово. Офіційної заяви від самого Трампа не було. Ми постійно натякали, Зеленський постійно натякав, що така претензія Україні висувається. Він теж прямо не говорив. Уже прямо про це було записано в меморандумах, які показав Мединський після другого раунду переговорів у Стамбулі. Тобто вже вони відкрили всі карти. А тепер пряме звинувачення, я так це називаю, Трампу в тому, що той торгує українськими територіями.
ну, тут не треба, знову ж таки, посилатися навіть на міністра закордонних справ Австрії, тому що прямо про це фактично казав Віткофф в одному з своїх інтерв'ю, яке було ще, здається, навесні цього року, після чергового його візиту, він розказував, що так, значить, там от ці всі території, це питання лише території, там, а там все одно російськомовне населення, а воно проголосувало на референдумі за вступ.
Мгм.
Але там, знаєте, є один цікавий момент, який, власне кажучи, показував якість дипломатії адміністрації Трампа того періоду. Як потім з'ясувалося, Віткофф, спілкуючись з росіянами, він не мав зеленої уяви, що вони повністю не контролюють ці регіони.
Мгм.
Тобто Віткофф, говорячи про визнання цих територій російськими, він вважав абсолютно щиро, що вони повністю росіянами контролюються.
Мгм.
І це просто питання...
Заблуждение, заблуждение. Вибачте за цю іронію.
Ну, так, але ну, очевидно, це результат того, що він лише з росіянами спілкувався, а навіть з власною американською дипломатією ні, що його виділили в такий от окремий, знову ж таки, переговорний трек, і що навіть перекладачка у нього була росіянка. Тобто він собі поїхав, не маючи найменшої уяви, про що він буде вести переговори. Йому там сказали, а от ми там захопили ці регіони, віддайте їх нам. Он, а окей, значить, повідомимо, розберемося. От приблизно так. Тому не виключено, що вони там спочатку могли на щось погодитися, а потім з'ясувати, що це ж мова буде йти не лише, наприклад, про те, щоб визнати в якийсь спосіб, не обов'язково в якийсь, знаєте, от такий жорсткий спосіб, да? Де юре там з усіма відповідними там мирними договорами.
Мгм, мгм.
Можливо, мова йшла про якийсь там, знаєте, приблизний там договір, про якийсь там тимчасовий контроль, там, про якийсь відповідний там статус перехідний і так далі. Це ж ми ж з вами не знаємо, про що конкретно вони там могли вести мову. А потім з'ясувалося, що мова ж не просто про окуповані Росією території, а мова про території, які Росія навіть і близько не окупувала.
Ну так.
От, і я більш ніж переконаний, що, наприклад, якщо запитати навіть європейських політиків, вони теж далеко не всі в всіх тонкощах розбираються. От я не впевнений навіть, що міністр закордонних справ Австрії от точно знає, що там Росія окупувала, що вона не окупувала. От у мене щось такі підозри є.
Угу.
Тому що постійно, я бачу, в світових ЗМІ постійно оперують всіма областями. Там, наприклад, от, Запорізька область, Херсонська область, Донецька область.
Угу. Угу.
Вони не кажуть, там, от є, наприклад, Маріуполь, там є, наприклад, Донецьк, є Маріуполь, є Краматорськ, там і так далі. Ні, вони Донецька область, Запорізька область, от там окупована Росією Донецька область.
Ну, це в такому разі, це наш прокол, що ми не довели до журналістів і до всіх решта, що треба писати правильно. Ну, менше з тим, пане Петре, да, будь ласка.
Ну, ви розумієте, воно то так, але як це все робити? Зранку до вечора повторювати, <laughs> повісити якийсь там відповідний ресурс.
Ну, звичайно. Так.
І ну, це треба ж робити якось, в принципі, достатньо цікаво. Ну я тут не готовий сказати.
Ну, на системному рівні. Ну, я думаю, ми це питання поки що полишимо. Я вам принагідно дякую за те, що ми зараз це розібрали, і хотів би піти вже далі, тому що нинішні переговори Віткоффа із Путіним будуть відбуватися на тлі можливого завершення переговорів торгових Вашингтону та Пекіну.
Так, да.
Ну, принаймні так Скотт Бессент це оголосив. І мені видається дуже дивним якраз на тлі оцих всіх історій візит Віткоффа до Путіна. Ну, за чим він туди, власне, їде, ми поки що не знаємо. Ми робили сьогодні з колегами припущення, що, можливо, Трамп так хоче переконати в чомусь Путіна, виступити проти Пекіну, але проти Пекіну Путіну йти, ну, це зовсім не з руки. Буде дуже складно, оскільки, ну, Москва залежна, глобально залежна сьогодні від допомоги з Китаю. А скажіть мені, будь ласка, пане Петре, а як можуть розвиватися оцей трек по лінії Вашингтон-Пекін, аби Сі натиснув на Путіна припинити війну, тому що, ну, Путін не демонструє готовності. І в такий спосіб підігрує зараз і Пекіну. Ми домовилися з Пекіном ніякого закінчення війни, далі вони нас купують нафту, Пекін сам зі своїми санкціями потім буде розбиратися. Ну і такий спосіб уже фактично Путін послав Трампа вкотре. Ну, чекаємо, як пошле ще Сі Трампа.
Бачите, просто у Сі немає, очевидно, мотивів для подібних дій і немає ніяких причин. Те, про що ми, в принципі, говоримо в Україні вже дуже давно, це, до речі, нещодавно почали нарешті публікувати в західних ЗМІ, що якби Сі не потрібна насправді перемога Путіна, але Сі потрібно, але Сі бажано, щоб це якась була вічна війна, чи принаймні якась дуже довга війна, в яку Путін буде втягнутий, буде витрачати туди всі свої ресурси, буде постійно бігати за грошима до Китаю, продаючи за безцінь все, що в нього є, посилюючи таким чином залежність, щоб зберігалася стіна на захід для Росії і так далі, щоб Росія була все більш ізольована від Заходу і все більш орієнтована на Китай.
Так. Так. Угу.
Чим довше це буде тривати, тим, в принципі, Китаю це вигідніше, і на даний момент якогось смислу для них це все припиняти немає. Якби вони хотіли це припинити, воно б вже припинилося. Вони просто б сказали росіянам досить. Ті би зупинилися, я в цьому більш ніж переконаний на 100%, тому що у них би просто не було банально своїх ресурсів це все продовжувати без підтримки з боку Китаю. А поки така підтримка є, то зрозуміло, що Путін відчуває з свого боку впевненість, що от якби там все одно прикриють, як то кажуть, і допоможуть цій ситуації.
Угу.
Тому я просто не бачу якихось відповідних мотивів з боку Китаю. Зрозуміло, що це все може бути вписано в рамки якихось глобальних відносин між США, Китаєм, Європою. Після підписання відповідної угоди між США і Європейським Союзом, може можна казати, що вони на одному боці в цій ситуації і можуть виступати спільним фронтом проти Китаю.
Так.
В умовах європейських санкцій є інформація про те, що, в принципі, дещо зупинився потік російської нафти до Індії, і там дещо вони змінюють свої пріоритети в цьому контексті.
Угу.
Тобто не виключено, що Індія якось так або інакше буде в цій ситуації більше на боці Сполучених Штатів і Європи в кінцевому рахунку. От, тоді залишиться один Китай. Там уже Китай буде дивитися, що йому, наскільки аргументи з боку тиску США будуть для нього справедливими, наскільки він буде вважати для себе, яку ситуацію він буде вважати для себе вигіднішою, чи, наприклад, йти на ескалацію в відносинах із Заходом зараз, або навпаки відкласти цю ескалацію і сказати там Путіну, що, мовляв, попустися поки що, ми повернемося до цього питання, наприклад, через 3 роки.
Угу. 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 Угу.
Подібний варіант, він не виключений. Просто він зараз не видається якимось таким найбільш очевидним, тому що я просто не бачу, щоб по відношенню до Китаю Сполучені Штати разом з Європейським Союзом змогли знайти відповідні аргументи для тиску на них, на китайців. Але, ну, теоретично можуть знайти. І тоді Китай цілком може, в принципі, призупинити цю всю історію, сказати там, ми краще підготуємося до наступного раунду, а поки що нам це все не потрібно, нам потрібно зараз збирати гроші і заробляти їх і далі.
Угу.
Тобто, ну,
Введення вторинних санкцій, мит, як їх називають, проти Пекіну Дональдом Трампом, може бути таким аргументом тиску?
може, але бачите, поки що от у Китаю така позиція, що, мовляв, от ми ні на що не зважаємо, ми разом з Росією, нам ніхто вказувати не буде, що робити. Ну, тобто, от вони якби у відповідь на це теж підвищують ставки. Це може бути реально підвищення ставок як початок якогось глобального конфлікту, але одночасно це може бути і просто підвищення ставок перед торгами, коли ти, наприклад, виторгуєш для себе кращі умови.
Так.
І не виключено, що тут Путін зі своїм тероризмом – це просто додатковий аргумент в глобальних переговорах Китаю і Сполучених Штатів.
Угу.
І те, що там, наприклад, залітають оці всі російські гербери до Литви, це теж може бути відповідний аргумент. Чому ні?
Угу. Аргумент проти кого?
Ну, аргумент з боку Китаю, що, мовляв, дивіться, значить, от ми можемо цього монстра дещо стримати, а можемо навпаки розв'язати йому руки і вибирайте, що вам більше подобається.
Перенаправити його силу трішки в інший бік і все, і піде.
Да.
Ну так.
Шановні європейці, якби ви теж подумаєте, що вам вигідно, що вам потрібно, не потрібно, готові ви зараз з ними воювати, не готові. Ну, давайте там подумайте краще.
Ну, пане Петре, на завершення ми, в принципі, то проговорили абсолютно все. Хотів би таку вашу підсумкову думку стосовно того, що нам очікувати 8-9 серпня, коли спливає дедлайн Путіна для Путіна. Ну, певні вже відповіді від Путіна є, воно вже очевидно, але все ж таки, щоб ви так резюмували. Ну і 12 серпня. Скотт Бессент говорить про те, що до 12-го може бути підписана торгова угода. От по цих двох подіях, які ви б зробили резюме, чого нам чекати?
Ви знаєте, ну, будь-яке передбачення, воно насправді, якщо це передбачення наукове, воно передбачає все ж таки можливість різних сценаріїв, а не якийсь один сценарій. Я думаю, що ми якраз підходимо до точки біфуркації, в якій сценарії можуть бути різні.
Звичайно. Угу.
Можуть теоретично домовитись Сполучені Штати із Китаєм і частину цієї домовленостей зробити якимось чином замороження війни в Україні. Теоретично можуть.
Так.
Це не видається зараз якимось дуже ймовірним сценарієм. Чесно кажучи, я так думаю, що це відсотків 10-15, не більше.
Угу.
Але виключати цього ми не можемо. Більш ймовірно, як на мене, видається те, що дедлайн пройде, Путін буде стояти на своєму, переговори з Китаєм будуть тривати достатньо мало продуктивно, а відповідно будуть змушені впроваджувати санкції, поки що не зрозуміло які. Марко Рубіо говорив, що вони розглядають як вторинні санкції, так і по відношенню до партнерів Росії, так і секторальні санкції по відношенню до російської економіки.
Угу.
Тобто там вони так це все називається. Перше – це тарифи так звані, вони це все називають тарифи, а друге – це вже санкції безпосередньо, тобто секторальні – це вже якби санкції.
Угу. Угу.
Тобто вперше в адміністрації Трампа заговорили уже про санкції проти Росії, нові санкції проти Росії, а не просто там про якісь тарифи там чи інші якісь відповідні коливання. Ну, щось їм доведеться впровадити. Я, чесно кажучи, не чекаю, знаєте, чогось розгромного для Росії.
Угу.
Швидше за все, це буде щось таке достатньо помірковане, але їм доведеться це зробити. Ну, якщо ти сказав А, доведеться говорити і Б. Швидше за все, як уже прогнозується, до речі, сам Трамп, на політику Путіна це особливо не вплине.
Але воно може мати далекосяжні наслідки в майбутньому, тому що Трамп багато нам розказував, що це не війна, що це війна Байдена, це не його війна, він до цього не має стосунку, він хоче її завершити. Ну, так або інакше, навіть невеличкий крок на шляху впровадження санкцій проти Росії уже почне робити цю війну його війною.
Угу.
І з цим доведеться йому якимось чином рахуватися в майбутньому, тобто якось там шукати шляхи, як забезпечити підтримку України, нехай за європейські гроші, нехай за інші якісь відповідні ресурси. Ну, але от тому найбільш очевидний результат цього дедлайну, як на мене, буде те, що війна потроху почне ставати частково і війною Трампа теж.
Ну, а там, можливо, Трамп буде робити якісь більш, да, рішучі кроки, тому що говорю і час від часу принагідно нагадую, що найбільша проблема сьогодні Заходу в тому, що вони не можуть собі усвідомити одну пропасну істину.
Можливо.
Для того, щоб не було загрози з боку Путіна, треба її просто прибрати.
Абсолютно вірно. Я, до речі, теж сьогодні своїм знайомим обговорював це все. Ну, от збираються ці два придурки на Валаамі, да? Одна там 2, 3, 5 ракет могла би вирішити всі світові проблеми на десятиліття вперед, зекономити по сотні мільярдів доларів, ну це окрім того, щоб берегти би скільки життів.
100%. 100%, пане Петре, тут я з вами не те, що
Там, до речі, Валаам це не Сибір, там далеко летіти не треба.
абсолютно погоджуюсь з вами, але поки що таке рішення на Заході не ухвалили. На жаль.